Обмінятися подарунками та залишитися друзями на все життя пропонує проєкт «Диво – це я» з ініціативи громадської спілки ай ті-кластеру та Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер два. Такий новорічний обмін організовують протягом семи років. Паузу зробили лише минулого року, коли почалося повномасштабне вторгнення.
За таких причин жахливих ми не здійснювали цей проєкт два роки, але до цього навіть і в період коронавірусу все одно родини зголошувалися спілкуватися, дружити і приймати участь в цьому проєкті. Тому що цей проєкт «Диво – це я» це е, про те, що кожна людина, кожна родина може стати маленьким або великим дивом для родини, яка виховує дитину з інвалідністю.
Одного року кількість учасників сягала чотирьохсот чотирьох родин, з яких двісті чотири були родини з дітьми з інвалідністю і двісті родини з нормотиповими дітьми.
Дуже приємно усвідомлювати, що деякі родини, вони спілкуються і до сьогоднішнього дня. Наприклад, були у нас такі родини, які приїздили прямо із Києва, тому що ця інформація вона в загальному доступі, і приїздили родини з Києва, і молоді такі дівчата і хлопці, і вони і по сьогодні спілкуються з нашими родинами, допомагають один одному, підтримують.
Мета проєкту «Диво – це я» не лише обмінятися подарунками, а й поспілкуватися родинами, підтримати психологічно один одного та допомогти соціалізувати дітей з особливими освітніми потребами. Сконтактувати родини бажаючих допомагає громадська спілка ай ті-кластер.
ай ті-кластер бере на себе більш технічну підтримку цього проєкту, тобто ми створили вже сайт, який будемо запускати ось буквально з понеділка, ну, з першого грудня там, чи четвертого. І на цей сайт може кожен бажаючий зайти, зареєструватись, отримати листа про те, з ким він буде зустрічатись.
Проєкт розпочнеться четвертого грудня та триватиме до кінця січня, поки кожна з зареєстрованих родин не обміняється подарунками. На участь у ньому заявки подали вже сто тринадцять родин з дітьми з особливими освітніми потребами. У деяких з них ми запитали, що б вони хотіли отримати у подарунок.
Даш, розкажи, що ти малюєш?
Заколки, резинки.
І що це? На що ти це малюєш?
Це подарок.
Я машину хочу на пульте управления, она сама ездит, и гараж открывается.
А ти вперше будеш брати участь у цьому проєкті «Диво це я»?
Да.
Раніше ти не брав участь.
Да, я Лего отримала, машину.
Угу. А що ти взамін дарував?
Я зміна, а Такую крутую. Малюнок.
Ярослав, розкажи, що ти там намалював?
Планшет.
Планшет? А який буде він, великий, маленький?
Великий.
Два роки тому мені було цікаво брати участь в проєкті «Диво це я». А в цьому році я хочу, щоб, <clears throat> щоб був мир нашій Україні.
А оце що?
Машина на пульте.
Машина на пульті управління.
Да.
А це?
Телефон.
Телефон, смартфон. Тобто ти хочеш собі е, фігурку кріпера, да?
Да.
Е, машинку на пульті управління і смартфон, да?
Да. Да.
Максим через своє захворювання не розмовляє, але хлопчик дуже активний та залюбки проводить вільний час, катаючись на велосипеді, самокаті чи скейті. Максимчик намалював ролики поряд з великою коробкою, яка перев'язана стрічкою, чим хотів сповістити свого майбутнього святого Миколая, що він хотів би ролики. Натомість сам Максим готує подарунок, який поки тримає у секреті. Аби познайомитися з цими дітьми, поспілкуватися з їхніми родинами та обмінятися подарунками, вам потрібно зареєструватися через форму на сайті Чернігівського ай ті-кластеру. Упродовж доби ви отримаєте лист від родини, яка виховує дитину з особливостями розвитку. Потім підготуйте подарунок, орієнтуючись на інформацію про дитину, домовляйтесь про зустріч та обмінюйтесь подарунками. Обов'язково на зустріч візьміть гарний настрій та щиру посмішку.